Зараз проводимо обробіток груші. Заїжджаю в рядочки. Це груша у нас і не стара, і не молода, вона тільки в тому році більш-менш почала нормально плодоносити. Ноябрьська загружена класно, ще питань нема. Ну а по вижниці зараз покажу. По вижниці не все так, звісно, класно. Є трохи. На одній з деревині класно. Ну, я б сказав, малувато. Малувата загрузка по вижниці. Ну, вижниця вона така і є, дуже примхлива. Дуже примхлива. Зараз побачимо, як трохи вітер, звісно, зносить. Наче й вітер невеликий, ну а взагалі ось продуває рядок повністю на цю сторону, навіть долітає до іншого рядка. Туди в сторону, звичайно, ще лучша ситуація. Тут вершки не підрізані, ще не встигли. Зараз на яблуні сьогодні, надіюсь, доріжемо вершки. І я думаю, в понеділок, уже в неділю ми працювати, я думаю, не будемо. Зараз ми більш-менш роботи підігнали. Вон трохи є і недофарбовані. Ну, вершки треба підрізати по-любому, тому що немає в змоги. Якщо ми зараз вон до вершка не добиваємо або еле добиваємо, що ж буде в кінці сезону? Ми зробимо верх десь 3,50, не більше. Ось як продуває. Надо відходити, бо обмиє мене.
Да, де не дофарбовано, звісно, не так красиво. Думаю, все пофарбуємо. Ще вона у нас, можна сказати, молода, вразлива. Краще її зафарбувати. Та й просто хто приїде, подивиться. Ну, красиво. Хотів ще показати ззаду, який вид має. Ми йдемо в кожний рядок. Вилив робимо величенький на. Все-таки це сад, не польові культури. Ось продуває, можна сказати, два рядка. Можна було б і через рядок, але ми рахуємо в кожен рядок. Краще ми трохи більше потратимо і часу, і пального, і води, але буде просто змочено все, повністю все. Немає. Воно і так завихря, звісно, ну просто обробіток. Оброблена вся поверхня. З усіх сторон. І текти, звісно, не повинно, ну повинно бути оброблено суперово. Зараз іще то листя нема. Але перші обробітки вони є, на мою думку, основними. Тому що особливо на яблуні, якщо ти вже паршу впустив з першого з весни, там, до цвітіння, якщо появилася парша, то це вже все. Це просто, якщо тепло таке сильне, різке, дехто каже, ще нема парші, ще тільки борошнисті хвороби можуть розвиватися. Але з весни повинні бути всі обробітки. На цю сторону вітер, звісно. Надо быстренько перейти.
Одне міжряддя і друге міжряддя. Це така робота хорошого у нас оприскувача. Так само в іншу сторону навіть ще краще, тому що хоч і маленький вітерець, але він є. Продувається два міжряддя. Коли буде, звісно, листя, то і ще якщо маса дуже велика, то ну, один міжряддя він буде продувати його 100%. Да, це не бордовська суміш. Дерева не стоять сині. Буде ледь-ледь помітний синюватий відтінок. Я б сказав, цей год трохи ранувато почався сезон. Ну, дуже-дуже дуже рано, швидко почало тепліти. Та що там нажав я? Не можу зосередоточити. Неплодові бруньки мають от такий вигляд. Ну, це і все, що я хотів показати. Сьогодні обробіток груші. Ще, звісно, сьогодні планую я обробити смородину другий раз. Зараз підійдемо до неї, глянемо. Тут невеликий, звісно, кусочок смородини. Основний на іншому саду ягідник. Ну, теж ожина. І ось смородина. Ну, рядочки такі хороші.
Поки не видно ні кліща. От треба його зараз, можливо, навіть буде обробіток з інсектицидом. Бачите, до цвітіння ще є час. Краще зараз зачистити. Також тут буде, обов'язково буде тут сірка, яка буде більш акарицидну мати. Ну, і проти борошнистих хвороб, і проти кліща. Профілактично. Його ще, можливо, навіть нема. Хоч дехто показує, в них із самої весни. О, кстати, дивіться, кого я знайшов. Не було обробітку хімічно, була тільки мідь. І бруньковий довгоносик сірий. Квіткоїд той самий. Так що, дивіться, напевно, краще вже, як працюєте, додавати інсектицид. Якщо навіть в сад заходить, значить, я думаю, що його должно хватати. Містами треба дивитися, звичайно, десь його більше, десь менше. Добре, дякую за увагу. Буду знімати і поки. Так що пішов інсектицид шукати. <laughs> Давайте, до побачення.